Шановне панство, всім привіт-привіт, всім мої вітаннячка, мира, добра. Ну що, у нас сьогодні неділя, у нас, у нас вже закінчується Чорна п'ятниця, да? І буде сьогодні відкриття, відкриття одного цікавого набору. Зараз подивити який, і плюс ще чорні скриньки. Тобто трішки, як кажуть, підлутаємо золотця, адже готуємося до Нового року. Там також, друзі, буде аукціон, так що дивіться, не спішіть, тому що тут зараз танки не всі цікаві, які є. Ще багато буде з'являтися інших. А також я на своєму каналі чому збираю, хочу відкривати багато різних контейнерів і за золото, і за вільний, бачите, вільно більше чотирьох лямів, тому буде цікаво. Хто не підписаний, обов'язково підпишіться. Подобайку, коментик. Ну що, будемо починати. А буде в нас відкриття набору, там де чорні скриньки і один відпад. Всі вже його бачили. Вирішив я таки ризикнути, відкрити такий набір. Да. Ну і ще тут в добавку ще будуть чорні скриньки, тому я думаю, буде цікаво. Так, ну що, почнемо, напевно, все ж таки з чорних скринь. Адже вони мені, ну, так і підманюють. Хоча, вам скажу, друзі, їх підчікали. Вони і раніше були для мене не дуже, а зараз так вообще слабенько. Ну що ж, поїхали. одинадцять чорних скринь, це вже будемо рахувати немало. І надіємось, що будемо йти далі. Ну так, дивіться, тут сто золота. Дуже слабенько. Ну що, бусти золота є, ясно. Давай далі. На вільний. триста це вже краще, але потрібно проходити далі. Тому як топтатись на одному місці, це, звісно, зовсім не те. Ну, бустери золота, вільний знову падає, знову сто золота. Слабо, слабо. І ще, до речі, друзі, сьогодні хочу ще відео другі знімати, так що welcome на каналі. Так, ну дивіться, з одинадцяти вже виходить чотири відкрив, так, і ні одного проходу немає. Не моя тема, на жаль, <laughs> по сто золота дає. Ну що ти? Прикалуєшся чи що? Дай хоч далі трошки, а? Я вже давно, до речі, друзі, не бачив, щоб падало, знаєте, другого і третього відразу рівня скринька.
От оце хотілося б побачити, другий, третій рівень. Ну-ну. Ні, не дає. В общем, сьогодні нам щось чорні скриньки ні в какую не хочу. До речі, ще побачив один наборчик такий, е- там, де за дев'ять сімсот п'ятдесят золота, дванадцять містиків, три на новий танчик, цей стіроп, дванадцять е, збери їх всі. І, по-моєму, п'ять чорних скринь. Не знаю, купувати чи ні, напишіть. Чи хотіли би таке бачити. Ну, я бачу відкриття та й викидував в себе одне таке від знайомого. То мені, звісно, не дуже сподобалось, хоча руки так і чешуться, думаю, давай, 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 бери, бери його, і все-таки немає. Так, ну а нам тим паче знову випадає другий рівень, це вже другий. І ще один, що дасть нам цей. Ай-яй-яй. Ну тут, бачите, не дало, друзі. Не дало проходу. Починали ми з п'ятдесяти тисяч, да. Мабуть, там з чимось трошки. Ну, в общем, трішки наварили. Ладно. Давай, поїдемо далі, спробуємо. Спробуємо е, все ж таки вигалить звідси далі на прохід. Де тут у нас наші чорні скриньки. Будем. А, талісмани, то есть ось тринадцять талісманів. Ну, хочеться пройти далі. Будемо надіятись. Поїхали. Так, давай, хоч один проход дай із двох ящиків. Ну, триста. Ну, це таке. двісті мінімалка, триста дало. Так, і є одна нарешті третього рівня. Хоча б, хоча б уже продвинемось. Три бустера золота і сімсот двадцять п'ять вільного. Так, добренько. Третій рівень. Відкриємо чорну скриньку. Чи дасиш? Я вже, в принципі, чесно, не надіюся надалі. Хоча дає дев'ятсот. Уже непогано. Це вже добре. Хай, хай продовжується так. Хай так продовжується. Четвертий, четвертий рівень. Це, до речі, зараз не дуже часто так можна пропхнутися. Так, ну що, п'ять, двадцять. Е, угу, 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 угу. п'ятсот золота. Ну, понятно.
Так. чотири, четвертий рівень. Давай, чи даси нам далі? Ай-яй-яй, не дало. Ну, зато тисяча двісті, тисяча двісті нам все ж таки заскочило. Так, що ми тут? п'ятдесят п'ять. Ну і давайте наостанок ще контейнер відпад відкриємо. Давайте трішки глянемо, що тут у нас є. Так, в принципі, танки непогані. Тут є так і шанс випадіння і на золото є. Ну, а також на всякі там ніштячки. Всякі ніштячки. І тут, по-моєму, ще можуть і чорні скриньки сипатися, да? Прямака, вільно, чорномістичний контейнер, збери всі, чорна скринька, прем, золото. Ну да, золото, конечно, б не помішало. Щось хороше. Ну що ж, добре. Відкриємо. Колись бачив. Пацану Т двадцять два С Р випало і десять тисяч золота. Ну, що, що нам дасть відпад? Так, цепочка вроді би длинненька, це вже непогано, це пів... Ну, це, це гарний відпад, друзі, я вважаю. Це, звісно, не десятка, але це півтори, сім днів према і містичний контейнер. Ну, непоганий бонус. Е, що, давайте, напевно, ще ж містик тепер відкриємо. А вдруг він буде нам щасливий. Хоча із таких наборів особо хорошого не випадає, ну так і вийшло. Е, так, ну що, під, підбили ми золото, до речі, непогано вийшло. Надіюсь, вам сподобалось таке відкриття. Е, що, дякую вам за перегляд, друзі. Підписуємося, адже попереду ще багато всього у нас цікавого. І ще й хочу відкрити, чи підзбираю трошки цих купонів, тільки чи не знаю, чи відкрити розкішний сюрприз, чи відпад. Напишіть свою думку. Вам дякую за перегляд, всім миру, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.